Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю вас, хто вірить в Бога, до молитви за український і ізраїльський народ, щоб попросили милості в Бога, щоб Бог зупинив кровопролиття.
У мене чи що добре підготовлю, чи що погано, погано, чи добре.
Моліться також за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати, як правильно розпоряджатися всім тим добром, яким Бог наділив нашу Україну, наш народ.
Є. Чисто теоретично, якби я погано написав то що б мені було?
Ну найважливіше, я хотів сказати вам добру звістку.
А якщо добре?
Ісус Христос сказав в своєму слові, і Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих.
Неправда.
Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірить в нього, одержить прощення гріхів Його іменням.
А, ну це аванс, основна.
Ми зараз, християнський світ буде святкувати Різдво Христове.
Я думав.
Но що воно означає для кожного з нас?
Чи
Святкувати Різдво Христове це не зовсім означає, щоб накривати столи, тим більше п'янствувати за цими столами.
а я
Це не означає, що просто проводити радісний час.
тікати?
Це добре. Но Різдво Христове, народження Господа Ісуса Христа, воно дає нам надію на те, що ми можемо бути прощені.
Погнали, файно.
Тому що всі люди потребують прощення. Якщо людина говорить, що вона не має гріха, Біблія говорить, що така людина обманює себе, не має в нім правди.
Так.
І Бога вона робить неправдомовцем. Ну, в Біблії також написано, що коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої.
Добре, давай давай. Ні, ні, за екзамен. п'ятдесят балів максимум.
Но, дорогі люди, якщо спитатися у вас, по яким таким заслугам Бог може нас простити?
Сам п'ятдесят балів.
<clears throat> Хтось каже, треба заплатити гроші священникам, хтось каже, побудувати дім молитви, церкву, хтось думає, що треба робити добрі справи.
Так.
Я не кажу, що не потрібно їх робити, потрібно. Но добрими справами чи великими грошима люди не можуть оправдатися перед Богом. Це уявіть собі приблизно, якщо якийсь злочинець, роби, роблячи добро і обкрадає людей, його спіймають і проведуть в суд. І в суді він буде говорити: пане суддя, я зробив добро іншим людям, відпустіть мене, будь ласка.
Скачу п'ять балів.
Якщо суддя добрий і справедливий, і захоче відпустити того злочинця, який робив багато добра іншим людям, він не зможе відпустити.
п'ять двадцять.
Тому що по закону, по кодексу він має засудити таку людину.
Так, ну, есик двадцять балів.
Приблизно так само наш Бог. Він є святий і справедливий. Він нічого не має спільного з гріхом. І Бог не може нас просто простити.
Так.
Но що робити Богові, який є добрий, який є люблячий і справедливий?
двадцять балів три.
Бога є рішення. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, який заплатив за людей. Ісус Христос, Він задовольнив усю Божу справедливість, помираючи на Голгофському хресті. І таким чином смерть Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних. Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. І Воскресіння Христове дає надію на життя вічне. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, попросіть Бога прощення, повідайте свої гріхи, вірите в Ісуса Христа і спасетеся.
Тут рулі, тут. Угу.
Читайте Слово Боже, там все про це написано. Дякую за увагу. Гарного дня і щасливої дороги.